Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вам знову ж таки покажу посилочку, але не таку, як минулого разу. Тут у мене також орхідейки, але вони не квітучі. Ось, отака от посилочка, отак от вони виглядають. Як завжди, все дуже якісно запаковано. Я зараз усе розпакую і покажу вам ці орхідейки. Так, ну що, дивіться, я розпакувала свої орхідейки, <laughs> отаке от тут твориться, але нічого страшного. Е, значить, орхідейки були запаковані в такий утеплювач, е, щоб уже не померзли вони. І, як завжди, все дуже ретельно, гарно запаковано. Значить, що це за орхідейки і де я їх узяла? Знову ж таки, я замовляла своєї знайомої. Це орхідейки називаються відцвіташки, які вже відцвіли, але вони в неймовірно шикарному стані. І навіть таке буває дуже часто, що всі ці орхідейки йдуть уже з новими квітоносами. Тобто тільки бери <laughs> і радуйся цією орхідейкою, цією квіточкою, так? Тобто не потрібно вже прикладати ніяких зусиль, нічого такого. І от дивіться, значить, які орхідейки я заказала, я постараюся прикріпити вам фотографії цвітіння, щоб ви побачили, як вони цвітуть. Ну, тут десь одна, я вам показувала, що, е, получається, навіть із квіточкою. От така от нещасненька, бідненька квіточка. Але вже можна побачити, якого кольору буде. Ну, я, в принципі, знаю, якого кольору вони мають бути, тому що я коли замовляла, то колір я м, бачила. Так, дивіться, оглядаємо, як завжди, і ось те, що я вам казала. Це у мене орхідейка, я так вважаю, що це бігліп.
Ну, я потім подивлюся краще і гляньте, два нових, жирних, красивих квітоноси. Так що скоро вона нас порадує своїм цвітінням. Подивіться, яка красуня, яка мощна, яка велика, і також подивіться, яка коренева система. Просто краса. Це радість. Для орхоманів це радість бачити таку кореневу систему, таку от листову розеточку. Просто чудо. Так, зараз ми їх будемо обробляти. Давайте вам покажу іншу. Отак от виглядає інша орхідейка. Так, що тут у нас з корінням? Ну, з корінням все хорошо. В принципі, розгалужене, добре, гарне. Листова розеточка, шийка чистенька. Ну, в принципі, як завжди, цієї людини не буває нічого поганого. Так, ну і третя орхідейка. Третя ось така. Так, що у нас там цвітоносів, здається, немає. Ну, тут я так бачу, так, Томаська там мене кричить, тут я бачу, що е, набухають почки бокові, можливо, пустить звідси цвітоносик. І коренева, звичайно, дивіться, на відмінно. Так, значить, зараз я буду їх обробляти. Як я обробляла, я вже показувала в попередньому відео. Тут, в принципі, та сама історія, нічого не змінюється. Я беру зараз горілку на ватний диск і обробляю їх. І потім ставлю на блюдця, і будуть вони у мене якби <laughs> проходити карантин. Ще хочу сказати стосовно поливу, тому що під попереднім відео мене питали стосовно поливу, коли я їх поливаю. Як бачимо, тут коренева система, в принципі, така не сильно пересушена, але все одно відправляють у сухому вигляді. Тому поливати таку орхідейку я, звичайно, зараз не буду. По-перше, їй треба адаптуватися. По-друге, вона, ну, якби, така ще зеленкуватого кольору, так що дня два-три її поливати точно не потрібно. А там, в принципі, буду дивитися по ситуації. Так що от такі от у мене сьогодні знову новиночки. Щиро всім дякую за перегляд відео. І до нових зустрічей. Всім пока, мирного неба, будьте здорові!